Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас у чарівний світ вечірньої казки.
От ми знову з вами і зустрілися. А ви що, вже засумували за нами, так? І ми з Яною теж дуже-дуже сумували, але ми зустрілися і сьогодні знову переглянемо мультфільм, який почали дивитися ще перед вихідними.
Так, а саме про історію каченяти та його шлях до красивого птаха.
Ага, а якого саме?
А от саме про це ви згодом дізнаєтесь всі.
Ага.
А я вам поки що не буду нічого говорити.
Ага.
Так, а ти, Гоша, краще розкажи, що ти сьогодні робив, як взагалі твій день минув?
А, та я сьогодні був у одному дуже цікавому і дуже незвичайному місці, яке зберігає історію.
Ти був у музеї?
<laughs> Ні, ні, у музеї. Я був у бібліотеці, Яно.
Цікаво, ти читав там книжки? Додому щось взяв цікаве?
А, так. Адже я знаю, що книги завжди людьми цінувалися. Вони й досі цінуються, зберігаються у бібліотеках та музеях книги, яким вже дуже-дуже багато років. І все це через те, що там мудрість, яка збиралася і оберігалася не одним поколінням. І от саме бібліотеки зберігають мудрість, вони охороняють, охороняється ця мудрість у книгах. От. І я теж трішечки доторкнувся до цієї мудрості. О.
Ой, Гоша, я за тебе дуже рада, що ти відвідав таку будівлю під назвою бібліотека. І насправді вона не тільки охороняє книги, а вона й ділиться своїми книгами, цими знаннями з іншими. Адже дійсно ми можемо взяти у бібліотеці книгу, потім прийти і вдома і прочитати.
Звичайно, я сьогодні, наприклад, взяв книжку.
До речі, А яку? Що за книжка?
Як яку? То про те, ото, про тваринок. О. Я ж, пам'ятаєте, вам розповідав. Ага.
От бачиш, ти прочитав книжку про тваринок, автор там з тобою поділився знаннями, те, що він знав про цих тваринок.
Так.
Ти прочитав, а потім після тебе ще кілька людей прочитають цю книгу. Або до тебе ще багато.
Хто саме, а?
От оцього я не знаю. Можливо, інші відвідувачі бібліотеки, які теж, так само, як і ти, цікавляться тваринами.
Ой.
Тому, бачиш, бібліотека просто поширює просто дуже величезні знання на велику кількість людей.
А, вон воно що, як воно все цікаво таке. Виявляється, стільки цікавого та незвіданого нас оточує.
Треба більше читати, щоб про все це дізнатися із книг. Так, Яна?
Так, і дійсно, щоб про все-все дійсно дізнатися, потрібно, малята, читати книги, які ви можете взяти у бібліотеках.
О, малята, ви чули? Бібліотеки потрібно відвідувати, так що читайте книги і вчіться.
Так, а поки що ми подивимося продовження мультфільму, який Гоша вже сьогодні проанонсував, але ми зараз подивимось його продовження.
Так. Давайте.
Тому приємного перегляду.
Ага.
А вот я ему сейчас покажу.
Возьмите меня к себе. Я только вчера родился, и еще неизвестно, кто я.
Куда, куда, куда? Уж не хочешь ли ты породниться с нами?
Заклюю!
Долго бродил бедный утенок в поисках убежища. Он никак не мог понять, почему обитателям птичьего двора он казался безобразным, почему все смеялись над ним и гнали его. Утенок не знал, как зовут этих прекрасных птиц, но полюбил их так, как не любил никого на свете. Ах, как ему захотелось улететь вместе с ними!
Почему я не родился таким же красивым?
Ну що, малята, і тобі, Гоша, як вам ця історія про каченя?
Та чудово, чудово! От нарешті я сьогодні дізнаюсь, що чекає на нашого нового товариша. Але мені його так шкода, його так всі ображали. От якби я був там, я б за нього заступився. От.
Нічого, Гоша, ти головне не хвилюйся, тому що будеш захищати своїх друзів.
Точно, точно.
Так, будеш, будеш.
Я буду їхнім героєм.
<laughs> Правильно.
Хе-хе.
Это что за урод к нам пожаловал? Я... Позвольте мне побыть у вас. Я вас не стесню. Ну, а яйца ты нести умеешь? Нет.
Может, ты умеешь мурлыкать? Вот так.
Не умею.
Ну, может, ты умеешь пускать искры? Вот так.
Ах, нет. Ну и ступай, раз ничего не умеешь.
И опять утенок остался один.
Даже они смеются надо мной.
Здесь, в пещерке, на берегу лесного озера, и поселился бедный утенок. Он очень скучал один, но боялся показаться кому-либо на глаза. И лишь по ночам, когда никто не мог его видеть, он выползал, чтобы поплавать, полетать и расправить свои крылья. Но лишь наступало утро, утенок снова прятался в пещерке. Так прошло все лето. За это время утенок вырос, окреп, и ему стало просто невыносимо в своем одиночестве. Наступила осень. Дни становились все холоднее и холоднее. Птицы, жившие на озере, улетали в теплые края. С тоской смотрел им вслед утенок. Ему приходилось совсем плохо.
Що це таке? А?
Де?
Що? Мультик? Чому він прервався, а? Чому?
Невже?
Так, що це таке? Помилка. Помилка.
А, ні, ні, Гоша, це ніяка не помилка. А ми вже завтра подивимося історію пригод каченяти. Додивимось завтра, розумієш? А на сьогодні у нас, на жаль, все. Вже час прощатися, Гоша, з малятами.
Так, я Тільки увійшов до смаку.
Що?
А, ну добре, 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 Яна.
Ну ні.
Малята, не сумуйте. Вже завтра ми повернемося до вас і переглянемо цей мультфільм. От.
Так, малята, всього вам найкращого.
Ага, і пока, любі друзі!